Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і новий ранок, нова барахолка. Що там, як ваші справи, як у вас справи? Я от приперся знову, да? Де б я оце міг би, міг би бути в суботу зранку? Та хто його знає, да? Де завгодно міг би бути, але сьогодні, в суботній ранок, я на київській барахолці на Почайній. Чи як вона, Зеніт називається. Деякі люди її на Почайній називають, деякі на Зеніт. Того будемо сьогодні ходити, шукати якісь скарби. А в мене вже одна знахідка є. Це ось отакий рюкзак Радер. Добрий ранок.
Скажи Жене, чтоб пришел, я ему коробку принесла.
Добре, добре, хорошо.
И компотики очень вкусные.
Добре, добре, я передам. Дякую. Так, отакий рюкзачок Радер. Прикольного з ріпстопа, такий легенький. В класному стані. Не покоцаний. Непоганий, непоганий. Тут іще ззаді з металевим каркасом, щоб продувалось, продувалось повітря. Ну, прикольний, прикольний рюкзачок, обійшовся в двісті гривень. Все, будемо шукати далі. А якщо ви зі мною, тоді погнали!
Збирався. Першу.
Так, відеокарту знайшов.
Надо, я не розбирався.
триста гривень, якась Radeon R X п'ятсот вісімдесят.
А ця скільки коштує?
сто пятьдесят.
Хтось у мене там якраз просив відеокарту. Може ризикнуть.
А не знаєте, не робоча, не, не в курсі, да?
Ну, дали продать, я не знаю, дали продать.
Ризикнуть чи не ризикнуть. А оця робоча чи хто його знає? То теж дали продати.
Дали продать, дали да, ну, в режиме работы, работы
А скільки там йом, ёмкость? вісім гігабайт?
Я не знаю.
Передай наклейку.
вам
А, вісім?
вісім гігабайт, да.
определять.
Ну, правда, знімання гамові.
Ну, може, да. Добре.
Що за птичка?
А трохи уступите?
Гривен тридцать уступлю.
Или давай я по сотке.
А, платки ще.
По сотки картриджі?
В конце дня.
А це що це за тут за платка така? А платки почем?
Тоже это ж то же самое.
Ні, ну так тут же ж в корпусі, а це просто платка.
Не, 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 ребят. Это
Могу предложить сто американских. Что-то можно забрать.
мы мечтали вообще с тобой о себе.
Да, такое мега.
Правильно?
Дорогое.
Вы за них, да?
Она просто мега дорогое здесь.
Ну, перемотаю.
Вот это хорошая ручка, да, но она просто
А може бути багато ігровка.
А може і багато ігровка.
такая.
Вон ще джойс,
Она стоит дороже.
Чорна, ага.
джойстик.
Джойстик і плат.
А це таке, вон іще, бачите, эти, ще якісь шестиігровки, Супер Маріо.
Это я вообще могу. А может, повезет по интернету. Найдем остальное.
Ворот.
Це хто його знає, що тут може бути?
Просто я не знаю, как он их складывал.
Якась багатоігровка, да?
А пятерка.
Повіше.
Тройка.
Я хотел вообще три пятьсот предложить, <laughs> но думаю, ладно.
Давай четыре пятьсот и считай значки это, ножа.
Хорошо. Так, э, мы посчитали
За сто п'ятдесят, платка за п'ятдесят.
на шесть.
Пока, пока не подумаем. Мой. Все мое.
Не хочуть торгуватися. За сто п'ятдесят не продають. Але у мене була ще перед цим покупочка. Ось дивіться, який DualShock за двісті п'ятдесят гривень, але максимально пожовтілий, кажуть, лежав, весь час лежав на, на етому, на вікні. На вікні лежав і пожовтів прям реально дуже, блін, шкода. З цієї сторони біленький, в гарному стані, але тут повністю жовтий. Біда, біда. Біда, біда, біда. Якось чи відбілювати, пробувати, чи що з ним робити, чи грати вже як є. Але двісті п'ятдесят гривень непогано. Дивіться, які плакати. Я не знаю, видно вам, не видно. Рембо, Жан-Клод Стопкран і Ніндзя. О, оце добряче, добряче.
Когось висіли на стіні повзли.
Да, Рембо можна було б взяти, да? Повісити на стінку, але мені дружина не дозволяє. Все, каблук. Каблук каже, що дружина не дозволяє йому Рембо вішати.
Не кожен.
Ніколи їх не було тут.
Та було вони в магазині, тільки, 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 тільки вузькі, вузькі були.
Хто пам'ятає?
Настоящая Амери- Америка.
Хто пам'ятає такий смак?
Не...
А до якого вони?
До следующего года.
І скільки коштує така пачка?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Оно сейчас там стоит пять долларов. Довести их сюда. Не, будете брать, я уступлю, если парочку.
І вони пачкою, да, продаються?
Ні, оці, оці, оці прикольні фруктові.
Да, Wrigley Juicy Fruit, бачите? Wrigley Spearmint і Double Mint, чи як вони там були?
Double Mint, Wrigley Spearmint, Double Mint і Juicy Fruit. Це типа усилена м'ята.
Ага, да, типа дво-, дво-, двойна, двойна м'ята.
А це фруктові. Три види. Це що була біла, жовта і це зелена. Велику упаковку, помниш в рекламі? Дом, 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 дом.
Да, да. Так, що купуємо, щоб згадати этот смак, смак дитинства.
Купуйте, я уступлю.
Да ломают сегодня этого бандикута.
Кого?
Это бандикут.
А, ні, я знаю. А що тут за. Тут була якась колба чи.
Колба була, да.
А.
О!
А, а тепер колби немає. А що це було?
Activision.
Ти не знаєш, щось воно підключається, этот.
Це под подсветочкой.
Підсвітка, да. Це такі у Xbox я бачив минулий раз.
А.
Щось друге було. А що тут не А, мабуть, колба, да.
Он, бачиш, відламана колба.
Угу, воно якраз, воно якраз і світлом тим працювати, без нього вже світло буде там, просто буде світитися і все.
Угу. А скільки такий коштує?
Ну, за сто п'ятдесят забирайте.
За сто п'ятдесят.
Чи яка це?
вісімсот гривень.
О, бач, ще, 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 я казав, що сімсот.
В коробці, бачите? Сідішка з блоком живлення, але, але трохи дороговато.
Блок живлення оригінал.
Я думал, переживай.
А скільки такий? Дві тисячі. ай бі ем Type двадцять три сімдесят один. Але по ціні, по ціні дві тисячі, бачите? Отакі от ціни, отакі от ціни. А цей скільки? п'ятсот. Що вам іще показати? Якісь окуляри тактичні. По іграм сьогодні щось пусто. По іграм пусто. Класний ноут, але, блін, я стільки не потягну. Дві тисячі за нього щось, щось перебор. Страшний перебор, я таке, таке не вивезу. У мене такого в колекції немає, але ну не за дві ж тисячі. Ну хоча б тисячу, да? І то, і то тисячу це мене б жаба крепко б давила. А за три взагалі вдавить мене, вдавить повністю. Ну, підемо далі шукати. Щось Sub-Zero полисів. Mortal Kombat одинадцять. Блін, не вистачає шлімака, так можна було б взяти.
Хто ж йому шапку загубив, а? Хтось Сабзіро загубив шапку. Шкода, шкода. Так, ну, треба вам, звісно, все б знімати, але я вже заднім числом подумав. Побачив тільки, що платку на денді. Питаю, скільки, кажуть, двісті п'ятдесят гривень. Щоб ви, щоб ви розуміли теж по цінам, скільки тут іноді люди просять, щоб, щоб не казали, що це я, да, трохи, трохи, трохи береги, береги плутаю, да? Так що тут теж космонавти, космонавти такі ж самі, як я, космонавт, да? Лупають, лупають заплатку, робоча, не робоча. Каже, ігор там дуже багато, мабуть, десь, десь дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ігор і коштує двісті п'ятдесят. Ну, треба показувати, треба показувати, бо скажуть, що зараз все придумав. Все придумав, пруфів немає. Да? Чи що скажете? А ну, напишіть. Напишіть, де пруфи. Так, знайшов пачку ті ві геймів. Пачка ті ві геймів. Тут ще є саме весела гра є тут чи немає? Хто? Всі поїли, кажуть. Всі ігри самі цікаві, все поїли.
Это игры с плойкой только продаются.
А скільки приставка коштує?
Две пятьсот.
дві п'ятсот. А джойстики не оригінальні, да?
Только с приставкой продается.
А, тут
дві п'ятсот з неоригінальними джойстиками, да?
Я не растаю.
Ну, заробітку там точно немає. Додай ще два, два оригінальних джойстика додай. І підеш в мінус, да? Це якщо вона ще й працює. А якщо не працює, то крепко в мінус підеш. Ну, зато є, бачите, контент є. Приставочки. Навіть третю плойку можна. Навіть третю плойку можна знайти. По карікам щось слабенько. Новоробчики.
Ну это, ну.
Новоробчики по карікам. Книжечка ще. А скільки книжка у вас коштує? Добрий день.
Да, здравствуйте.
Скільки книжка?
семьсот.
сімсот. Ага.
Wi-Fi, сенсорное управление. Знизу кнопочка включає.
А підсвітка є, не знаєте?
На, на жаль, в цих моделях.
Ні, вони ж без, вони ж без підсвітки
Цих. Да.
Ні, є з підсвіткою.
йдуть. Ні, не, не, не це.
Не, есть, есть подсветка, но ця модель без подсветки.
Ну, видал, что я тебе говорил?
Я таких еще не видел.
сімсот гривень, бачите, по ціні.
Так это обычный радио. Это вообще больше не надо.
Саня, вот.
А ось десь, що це за радіо?
Я таких не видел. Но это Ноха, а не Nokia, видишь?
Блин, я и правда думал, это дерьмо.
Да это на запчасти там, то, что я тебе говорил.
Якийсь сучасний наворот.
Siemens C тридцать пять, это ж старый.
Ну, цікаво.
Ця дорога штучка, хлопці.
А це радіо чи що це?
Тут все. І радіо, і Bluetooth колонка, і флешка, і навіть додаток в телефоні можна керувати їм. І фонарик, і сирена, багато волн.
М.
Ну, я просто це потрапив на, на відео і.
Ага. Ну, таке збитенька така штучка.
Да.
А скільки коштує?
тисяча двісті. Ну, можете глянути, скільки воно коштує. Воно на, на Аліекспресі дорожче коштує.
А радіо хороший прийом перевіряли?
Да, да, і, і ще й непогано це за счет баса динамік грає.
Да?
Ну, це.
Да нет, только такие рабочие, раздолбанных нету.
А.
А, в видеокамере, под- подождите, вы...
Да, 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 да.
А,
Нет, нет, не такие, с лентопротяжкой.
Таку кришку де фіг потім знайдеш, да?
понял, нет, этого нема.
Ага.
Так, сорок гривен.
Печатать буде другий колір.
Э,
Да.
Ну да, друкувати хіба що на, на три
пожалуйста.
Ну, на куб мабуть, погоді буде підходити, я не знаю, але воно буде все одно колір
де принтері.
Так.
міняти.
Шукати десь, да.
А, двести гривен этот.
Набагато м'якче, краще нажимаючи, чим на этом.
Ага.
Hello, amigo! З вами знову Психочепчик. І друга частина барахольних оглядів. Не так багато покупочок, але якісні, якісні покупочки, такі, що деякі фіг знайдеш, а тим паче на барахолці. Давайте перейдемо. Перейдемо з попереднього тижня, той, що я вам не показував, попався мені отакий Тікіна Педзіл ліхтарик. Педзіл Тікіна. Ось отак він відкривається. Він на трьох ААА батарейках. ААА, да? А, не працював він, не працював, але Аміго, добрий товариш, мені його полагодив. Були там з ним нюанси, і тепер працюючий, працюючий, класний, виглядаючий. Дивіться, як не заюзаний, можна сказати, взагалі. Бачите, тут навіть, навіть не знаю. Ну, користувалися мало ним, в доброму стані. Тепер робочий, робочий ліхтарик, можна ходити взимку по барахолці, підсвічувати собі Тарганячі знахідки. Так, далі, із невеличкого. Із невеличкого це ось отакий е, невеличка покупочка, але приємна, приємна. Це у нас е, до, до пі ес пі чохольчик, чохольчик. Тут, правда, якесь було кільце на, на, наклеєне, але його відідрали. А так непоганий станчик. Кудись в комплектик, кудись в комплектик піде. За п'ятдесят гривень куплений. Ліхтарик також за п'ятдесят гривень куплений. Так що це знахідки по п'ятдесят гривень. Так, і ще непритаманна мені е, річ, але все одно я її купив. Це ось, от дивіться, е, отака штука. Да? На що це схоже? Це у нас схоже на якийсь фотоапарат. От тут відкручується у нього шлейфик його, чи <laughs> як воно правильно називається. Шкіряний повністю чохол. Отак от відкривається. І тут ми бачимо фотоапарат Optima десять тридцять п'ять сенсор від компанії Agfa. Наче як. Ось отак виглядає. Тут, бачите, є сліди використання його. Я так розумію, він повністю механічний. Отак зводиться курок і, і натискається все, все в працюючому стані. Да? Тут іще ось якісь додаткові кнопки є. Отут щось крутиться. Ну, коротше, в цьому я нічого не розбираюся. Подивився на о ел ікс і на eBay всяких, е, нормально вони коштують. Мені він обійшовся в чотириста п'ятдесят гривень, п'ятсот просили. І ще невеличку знижечку я збив. Обійшовся чотириста п'ятдесят гривень. Підкажіть мені, це щось нормальне чи це таке? Щось я купив, да, не розбираючись. Купив і не знатиму, що тепер з ним робити, да? Чи що? Чи що ви скажете? Ну, не знаю. Буду дивитись, буду моніторити, може вдасться якусь копієчку все ж таки е, заробити. Так, далі ще не по ігровій тематиці. Е, Amazon Kindle. Amazon Kindle, багато кому, хто питає, багато кому подобається. Сам користуюся такими книжками. Класно. Це у нас сьомої генерації книжка. Е, вже з сенсорним екраном. Так, ось в працюючому стані, все тут у нього налаштування, все, все працює. Кому потрібно, буду продавати таку чудову річ.
Отак от вона виглядає. Гарний станчик, битих пікселів я не знайшов. Непогана покупочка. Просили сімсот гривень і ледве-ледве, ледве-ледве встиг. Ну, не то, що встиг, а домовились ми ледь-ледь за п'ятсот, бо, бо сімсот щось дороговато, да? <laughs> Для мене сімсот дороговато, а буду продавати, да, за тисячу, да? Чи за дев'ятсот, ну не знаю, подивлюсь, подивлюсь. А, я наче саме дешевше таку книжку на O L X а, в даному, а, на даний момент, як я дивився, знайшов за тисячу двісті. Да? Трошечки дешевше, може за, за тисячу комусь підійде. Будемо слідкувати, будемо слідкувати. Далі трошечки покупок по ігровій тематиці. Ось отакенький джойстик, просили триста, виторгував я за двісті п'ятдесят, але у нього є ряд нюансів. По-перше, бачите, він загорівший. Ось отак з цієї сторони жовтий, бачите, а з цієї отакого класичного плейстейшнівського кольору. Треба буде його, мабуть, відбілювати, бо станчик дуже гарний. Гарний станчик. Отакий, блін, кайфовий, кайфовий колір. Але, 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 але біда, да? А, як мені сказали продавці, сказали, його просто поклали отак на, на вікно, і на вікно він там рік цілий чи скільки лежав, згорів. Згорів максимально зверху. І це не єдина його проблема, якщо чесно. Перевірив я його вже вдома. Він в робочому стані, але, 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 як каже Максим, але, але, да, повністю робочий, але. <laughs> Дрифтять, як завжди, у нього стіки. Дрифтять стікоси, стікоси дрифтять. От біда, біда, біда. Біда, стікоси дрифтять. Нічого, нічого, це у мене вже сосало є. Буду відсасувати і поремонтую це все. Так, далі, наступна покупка, але яка? Остання, але... Ох! Як ви бачили на відео, хоча на відео було, мабуть, незрозуміло, купив я її чи не купив. Це ось отакенька Game Watch від Nintendo. Зараз розкажу, чому я її забрав. Коштувала вона аж цілих дві тисячі гривень, ще й з отакою непонятною модифікацією. Бачите, тут червоний плюс, мабуть, хтось конектив, синій мінус. А оце зелене, я, мабуть, думаю, що це якесь альтернативне живлення, альтернативне екоживлення. І чому зелене? Це, мабуть, знаєте, Максим сказав, що це, мабуть, підключати до картоплі. Якщо ви знаєте, є такі ентузіасти, які під'єднують годинник. Ну це ж годинник, годинник, Game and Watch. Каже, and, and Watch і годинник. Значить, в картоплю можна буде засунути. Коротше, за кадром треба від картоплі заживити. Я думаю, воно нормально працювати буде. А, так, отака штука, дивіться. Кажуть, дві тисячі. Я думав, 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 треба мені, не треба, наче станчик доволі гарний. Але як я не торгувався, як я всі свої барахольні скіли не напружував, ні на, ні на гривню, ні на копійку мені не уступали. Прям аж ніяк. І я от, скриплячи зубами, віддав у таку величезну, величезну суму. А ви скажете, а як так, чого ж ти так багато заплатив? А, я зараз розкажу свою логіку, чому я так подумав. У мене є вже деякі е, отакі е, хендхелди, як їх називають, да? Правильно, чи я не знаю, чи неправильно, а, від компанії Electronica, яку ви всі знаєте, я думаю, всі в дитинстві в неї грали. І я думаю, знаєте що, я просто їх попродаю, відіб'ю ці гроші, а собі залишу ось отакеньку чудову оригінальну нінтендівську японську консольку. Бачите, з патентами, з нінтендами, з Японіями вісімдесят перший рік. Уявляєте, це навіть мене ще не було на світі. Мене вже не було на світі, а японці вже в усю рубалися в Game and Watch. Чим вона мені сподобалась? Якщо ви знаєте і колись тримали в руках а, у цю саме електронівську версію, то там оці кнопки пластикові, і вони дуже погано натискаються. Вообще таке неприємне відчуття. А тут резинові, м'якенькі, так класно натискаються. О, це дарує інший, інший, інші відчуття від гри. Прям тут неозброєним оком видно різницю. Видно різницю, бачите? Совєти, совєти все покрали, як і нінтендівський гру та годинник вкрали, але хоч би зробили нормально, да, а не от, а не от оце. Де ж ваше пресловутое совєтське качество? Зараз мені за совєтське качество дизлайків налетить. Коротше, я оце совєтське качество візьму, зілью все і, і, і залишу собі в колекцію таку чудову річ. І вам, і вам так раджу робити. Якщо вам трапиться така штука, зливаєте совєтське качество і залишаєте собі Nintendo Гру та годинник. Ось отака. Так, і що ж я хотів? Хоч що ж я хотів, да? Від, виклав дві тисячі гривень і навіть не перевірив. Ось є отака ціл, цілий блистер хамелеонівських, не реклама, не реклама. Наче написано, да, ел ер, ел ер сорок три. І тут у нас написано ел ер сорок три. Так, давайте ж, давайте ж, давайте ж. Давайте ми його спробуємо. Спробуємо заживити. Не від картоплі, на жаль. Від картоплі це я за кадром буду е- експериментувати. А так ми заживимо її від батарейок. Так, що тут нам показує? Так. О! Запустилося. О, звук, чуєте? Ну все, залип, залип. Залип. <laughs> О, батарейки вже випадають. Все, ось отака чудова річ і працююча. Є, сюди її, сюди. Ось отака чудова річ в колекції. В колекції тепер буде. Треба модифікацію цю буде відновити і насолоджуватися грою. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!